Доброго ранку, дітки! Пам'ятаєте, мені бабуся подарувала скриньку, в якій багато цікавих речей. Давайте відкриємо та подивимось, що ще сховала бабуся у скриньку. Це сорочка-вишиванка. Сьогодні ми поведемо розмову про вишиванку. Україна здавна славилася своїми вишиванками. І вишивка так міцно увійшла у наше життя, що немає жодної оселі, де б не було вишиваних речей. Колись українських дівчат навчали вишивати ще з дитинства. Моя бабуся розповідала, що вишивали вечорами аж до пізньої ночі. Вишивали вдома або сходились до одної хати, вишиваючи, співали. А мати, у якої була доросла донька, вихвалялася своїми вишиванками. Напередодні свят вивішувала провітрити на подвір'ї, щоб всі бачили. Сорочку берегли, як зіницю ока, адже вона була не просто одягом, а деяким містичним і магічним предметом, оберегом, який охороняв людину від бід і негаразд. Прилучення до сорочки починалось з раннього дитинства. Першу сорочку шили з тканини, яку подарували хрещені батьки під час обряду хрещення. В подальшому житті сорочка супроводжувала людину протягом всього життєвого шляху і була невід'ємною частиною обрядів. Я пропоную вам послухати легенду про вишиванку.
Колись давним-давно серед мальовничої природи жили чоловік та жінка. Усе було добре, та діток у них не було. Нарешті, через багато років, у хаті з'явилося двоє дівчаток. Одна білявенька з русявим волосячком, а друга чорнявенька з волоссям чорним, як смола. Збігали роки, і дівчата виросли справжніми красунями, були серцем добрі, усім допомагали, батьків радували та шанували. Припали до вподоби вони двом юнакам за свою вроду, вдачу і працьовитість. Ніщо не віщувало біди.
Але горе прийшло несподівано. Оселився серед цієї краси страшний змій. Якось пролітав він над долиною, де дівчата вибілювали на сонці полотно, побачив їх і вирішив взяти у полон. Перетворившись на чудового метелика, він сів на травичку, а потім, перелітаючи з квіточки на квіточку, заманював дівчат у хащі. Опинились сестри у непролазних хащах, де ані звір не проходить, ані пташка не пролітає. Метелика враз не стало, усе почорніло, заревло, і перед ними постав страшний змій. Він схопив дівчат і поніс у своє царство. Плачуть дівчата, а він регоче, реве, жалю їм завдає. Бо не любить злий дух, щоб щастя ходило між людьми, щоб добро панувало. Плачуть дівчата і кидають по одній волосині чорного і русявого волосся. Можливо, за цими волосинами їх і знайдуть юнаки та повернуть їх додому. І сталося диво дивне, добрий лісовий дух оживив їх і перетворив на чорні і червоні ниточки. Прилетів змій у своє царство, замкнув на важкі залізні замки полонянок і ліг відпочивати. Тим часом юнаки дізнались, що дівчат украв змій, і вирушили в дорогу їх рятувати, з неволі визволяти. Довго йшли вони полями, лісами і раптом побачили у траві чорні та червоні ниточки. Здогадались парубки, що це дівчата їх залишили. Почали змотувати ці нитки у клубочки та так і підійшли до Змієвого палацу. Викликали вони Змія на бій, а Змій вилетів. Розлючений, страшний, з ніздрів вогонь палає. Не було у хлопців зброї, лише ниточки схрестили. І сталось диво! Вони перетворились на міцні мечі, що відразу відрубали усі голови змія. Визволили хлопці полонянок і віддали їм решту червоних і чорних ниток. Цими нитками, хрестиками вишили дівчата чудові сорочки. З вдячністю одягли їх юнаки, ще кращими і сильнішими стали, а дівчата всім своїм рідним повишивали сорочки, бо на візерунках вишиванок були добрі обереги від усього злого, подаровані добрим лісовим духом дівчатам-полонянкам. Відтоді, кажуть старі люди, і повелось вишивання. І де у хаті є вишиванки, там рід живе добре і щасливо.
Вишиті сорочки прикрашали різними орнаментами – геометричними, рослинними і навіть зоологічними. Давайте розглянемо ці орнаменти. Пряма горизонтальна лінія означає землю, горизонтальна хвиляста – воду, трикутник – гори, круг – сонце. У рослинному орнаменті завжди вишивали довге тонке стебло, щоб життя було довгим і щасливим. На стеблі квіточки і листочки – це діточки і мамина любов. Різняться вишиванки також і кольорами. Червоний колір – це любов мами до дитини. Зелений – колір молодості і краси, життя і здоров'я. Чорний – колір землі і смутку. Блакитний – колір неба і води. Давайте ж розглянемо орнаменти та кольори на вишиванках. Що можна побачити у вишиванках? Це калину, листя дубу, зозуля тощо. Що вони означають? Калина – це дівоча краса, листя дуба – сила. Птах є символ людської душі, він впливає на людську долю. Качки, голуби, жайворонки – символ наречених, а пара птахів є символом подружнього життя. Соловей і зозуля полюбляють дівочі рушники. Вони сумують, коли вишити їх без пари. Солов'я і зозулю вишивають на гільці калини, що символізує продовження роду. Ластівка – добра звістка. А скажіть мені, будь ласка, чи хотіли би ви вишити такі самі гарні вишиваночки? Тож давайте з вами зробимо та розмалюємо сорочку вишиванку.
А зараз я хочу пограти з вами у гру вікторину «Що ти знаєш про вишиванку?». Потрібно швидко зробити вибір відповіді з двох названих у тексті запитання варіантів. Ну що, почали? Вишиванка – це українська спідниця чи сорочка? Для вишиванки беруть біле чи зелене полотно? Вишиванку оздоблює вишивальниця чи швачка? Дівоча й хлопчача вишиванки однакові чи дещо відрізняються? Вишиванки оздоблюють візерунками чи малюнками? Вишиванка – це модний одяг чи давній оберег? Молодці! Вірно відповіли на всі запитання. Сучасна вишиванка встановлює зв'язок з попередніми поколіннями. Справжня українська колоритна барвиста сорочка, виготовлена з льону та вишита вручну, оздоблена національними орнаментами та виконана різними техніками вишивання, втілює всю родючість української землі та щедрість і гостинність українського народу. Одягайте частіше білу сорочку вдома і відчувайте, як вона дає вам снаги і здоров'я, краси і ніжності. Вишивати і носити сорочки, вишиванки – це один із давніх звичаїв нашого народу. А наші українські звичаї треба знати, щоб берегти їх та пишатися ними. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!